Чередник через пас на Коцаренка. Мирослав Коцаренко. Ще одного суперника проскочив, змістився ліворуч. Небезпечний удар. Коцаренко. Коцаренко! А, влучає зараз у ворота, друзі, Мирослав Коцаренко. Друга його спроба в цьому матчі. П'ята хвилина і здорово. Із Коцаренком, той щось шепотів на вухо. Дивимося за втіленням. Дмитро Коротков вистріляв стірку проти Лідерс. Результати наразі. У підопічних Олександра Шестерньова. Удар від Короткова. Коротков. Коротков. Падіння Дмитра. Жовто виписує рефері для авангардиста за минуле порушення. Середина першого тайму і вже в авангарда 4 фоли. Пробігає. Партнер вантажить із ауту. М'яч не дійде до Пархомчука. Прихоплює Коцаренко. Прискорився центру. Мирослав Коцаренко. Саркуц відпрацьовує на власній. Нова атака практики. Зараз 3-2. Саркуц розвертає на Олега Чередника. Чередник пробиває Севенько. Так, два фоли має Авангард. Коротков через пас цього разу і Коцуренко з носка. Ще один сейв.
Друзі, поновився в нас поєдинок після минулої хвилини перерви. І погляньте, що сталося. Перша ж атака. Низом Саракуца, вже на ньому суперник. Падіння Саракуци. Забирає м'яча Юрій Ільчук. Контратака від Авангарда. Далі продовження буде, але буде відкладений фол. Удар. Від Браніша удар у ствір від Авангарда при цій контратаці. Голкіпер рятує практику 3 секунди. 3 секунди. Над воротами Коротков, друзі, але й тут лунала фінальна сирена. Авангард здобуває сьогодні заліковий пункт.